Номер п'ятсот вісімдесят п'ять Drive Medical Litec. Розкладаємо. Ширина сидіння п'ятдесят один сантиметр, загальна ширина від обода до обода сімдесят, глибина сидіння сорок три, висота спинки сорок один, від сидіння до підлоги регулюється сорок три сорок сім сантиметрів, важить він сімнадцять кілограмів, витримане навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Це в нас вживане крісло колісне, повністю все справне. Є дрібні недоліки. Зараз буду показувати. Це, до речі, алюміній. Ем, такс. Царапини є по корпусу. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються вони по довжині. Ось тут ми це робимо. Тут у нас регулюється кут нахилу платформи. Є е, ремінці проти зісковзування ніг. Дивимося, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Е, є, це в нас а, литі колеса передні, доволі такі е, широкі і великий діаметр, завдяки цьому буде е, набагато зручніше по якомусь бездоріжжю е, їздити. Також є можливість регулювати висоту коліс. Е, задні колеса литі, двадцять четверті колеса, доволі таки хороший стан протектора. Є царапини на ободах, куди ж без них. Це наша швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс. Все працює, можна регулювати по силі затиску, робиться це тут знизу шестигранником. З другої сторони все так само. Царапини, муфта, сидіння. Сидіння м'яке, подвійне. Подивіться, доволі таке о, масивне, здається, завдяки цьому наповнювачу, що є. Хороший стан сидіння, якихось пошкоджень я не бачу. Колір чорний, не вигорівший. Так само і спинка також м'яка і також без пошкоджень. Однак все рівно раджу, дивіться, оце от ми викручуємо і вправку. Те саме стосується спинки. Захисні щитки, все ціле, це в нас пластик. Також, дивіться, от в міру м'які підлокітники, все ціле, все ок. Відхиляються вони, звісно.
Позаду у нас от така спинка. Тут у нас відбувається регулювання висоти, підставка проти перекидання, дуже потрібна штука. А тут це, наприклад, якщо нам треба переїхати, а, десь виїхати на якусь бордюру чи через поріг, то тоді натискаємо і таким чином легше переїжджати. А даний візок можна придбати в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під описом. Також є до нього класна подушка протипролежнева, точніше, не так протипролежнева, як профілактична від пролежнів. Так. Посилання буде, дивіться на сайті. На рахунок подушок дивіться на сайті. На цьому все. Дякую за увагу.